У цій будівлі облаштували укриття для учнів школи в селі Руські Комарівці. Приміщення розташоване на подвір'ї навчального закладу. Тут є чотири кімнати та коридор, які переробили під укриття.
До цього це був навчальні класи і харчоблок нашої школи. Ми зі своїми працівниками, службою надзвичайних ситуацій сіли, подумали і прийшли до висновку, що ми можемо зробити в нашій школі саме тут, де ми зробили найпростіше укриття. Розібрати класи, під, е, підготувати їх до того, щоб під час повітряної тривоги ми могли з дітками продовжувати навчальний процес. Не просто заховатися і сидіти чекати, коли закінчиться тривога, а ми змогли би проводити якісь уроки, якісь ігрові моменти.
Це одна з кімнат укриття. До цього тут була ресурсна кімната, де займалися діти з особливими освітніми потребами.
У нас тут буде найпростіше укриття, в якому ми можемо помістити сімдесят вісім діток. Занесли трошки матрасів сюди, щоб могли дітки присісти, вплоть до того, що можуть навіть прилягти і трошечки, як кажуть, полежати, відпочити, от, і відновити свої сили перед тим, після того, після повітряної тривоги, якщо ми будемо продовжувати потім навчання.
А це їдальня, класна кімната та технічна, де проводили уроки трудового навчання. Ці приміщення також входять до укриття. Лариса Сарваш каже, готували укриття близько тижня.
Коли ми зрозуміли, що потрібно починати навчання, от, запросили рятувальників, рятувальники прийшли, подивилися, порекомендували нам, що ми маємо зробити, і ми їхні рекомендації виконали. Найперше і найголовніше – це було закрити вікна піском, тому що в нас вікна, ви розумієте, стекло. Ми купили чотири машини, великі машини піску КАМАЗу. Разом із працівниками школи, разом з батьками, разом з учнями ми наповнили ці мішки піском, піском і заклали дванадцять вікон, які є в нашій школі. На одне вікно в нас в середньому пішло сімдесят сім мішків. В наше укриття поміщається триста п'ятдесят дев'ять людей. У нас є триста дванадцять учнів, п'ятдесят шість працівників.
У кожній кімнаті є вода, світло, інтернет.
Первинні засоби медичної допомоги. Значить, маємо сухпайки на кожну дитину по два пакетики, якщо, не дай Бог, затримається. Тобто ми можемо в цьому укритті перебувати сорок вісім годин. Ми маємо ліхтарики і будемо користуватися, включати ліхтарики. І ще батьки порекомендували, попросили нас, чи можемо зробити, принесуть нам свічки. На всякий, на всяк випадок, щоб вони були. Маємо кнопочні прості мобільні телефони для зв'язку, якщо не буде інтернету, якщо нічого не буде, щоб ми могли дати якось про себе знати. От маємо вогнегасники і маємо питну водичку з розрахунку чотири літри на одну дитину. Ми замовили біотуалет, нам їх до першого вересня мають привезти.
Директорка школи каже, учителі знають, як діяти під час повітряної тривоги. Для них проводили тренування.
Кожен вчитель знає, куди, який клас він повинен вести. У нас на, на, на подвір'ї, на території школи, в приміщенні школи є вказівники, які показують рух учнів з класу саме до цього сховища. От.
І е, вчитель, який на даний момент буде з учнями, він буде нести повну відповідальність за збереження їхнього життя і здоров'я під час повітряної тривоги. Після закінчення повітряної тривоги ми повертаємося до звичайного навчального процесу.
За словами Лариси Сарваш, в укритті будуть чергувати вчителі, які стежитимуть за порядком. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.